Оці сорок шість людей.
Молодий театр.
І коли мені, наприклад, говорять, а чого раніше не піднімали, а чого раніше не казали, а чого, або мені там одна знайома каже, ой, ти що пам'ятаєш, що там було з тобою чотири роки назад? Я кажу, послухай, те, що зі мною було чотири роки тому назад, можливо, я й не пам'ятаю. Але коли вчитель дуже давно був епізод такий, це було не в школі, Боже збав, ні, але був момент, коли там вчитель якби дозволив собі те, чого не міг дозволити. Я це пам'ятаю все своє життя. Хоча я дійсно не пам'ятаю, що було рік тому чи чотири роки тому. Чому ці дівчата мовчали? Боялися. Вони боялися. Бо якби одна з них щось сказала, вона просто вилетіла б з театру. І все. Або з курсу вона б вилетіла, і все.
Леся, ви сказали, що пам'ятаєте, що було з вашим викладачем. Це домагання.
Додати. Ну так, так, це було домагання, безумовно. Тебе ж виховують як? Тебе виховують, що дорослі – це авторитет. От мене так виховували. І раптом, наприклад, коли цей дорослий, який авторитет, щось робить те, чого не має робити, то ну, в мене був просто ступор, і головне, що я нікому про це не розповідала, бо це соромно. І я абсолютно розумію цих жертв. В тебе абсолютно відчуття, що ти сама винна. Ну, тебе ж не силував хтось, ну, ну не тягли ж тебе. Тобі ж просто казали, там, наприклад, і ти щось робиш. Ну, я маю на увазі, ну, я дуже чітко знаю це відчуття в юності, онеміння, коли ти не можеш нічого сказати, і ти чомусь робиш те, що тобі огидно. Тому я дуже от розумію дівчат, так, які, ну, от жертви, наприклад, я їх дійсно розумію, бо я сама була на їх місці. Я дуже чітко пам'ятаю, як мені було неприємно, але я це робила і більше то нікому не розповідала, бо я ще й потім вважала себе винною. Тому я кажу, я дуже чітко розумію їх стан, а тим більше тут вони хочуть в театр, вони хочуть на сцену, вони хочуть, хочуть подобатися, бо поруч огроменний курс, конкуренція скрізь конкуренція. Звісно, ти мовчиш і терпиш.